Я хочу запросити нашу наступну спікерку, зустрічайте оплесками, Юлія Ткаченко, заступниця генерального директора з продажів в мережах та розвитку компанії «ЛУКАС». Давайте вам слово.
Але два слова хочу сказати, ми дійсно цього року беремо участь перший раз в такому заході. І я хочу декілька слів сказати. Перше, це подякувати всім вам, тому що ті презентації, які вже ми чули, і ті презентації, які ми будемо тут дивитися, вони щиро до мурах. Тому я дякую всім за те, що ви робите, не зупиняєтесь, рухаєте, рухаєтесь, рухаєте все і дійсно робите такі важливі і цікаві речі. Тому давайте подякуємо кожному з вас. І знаєте, Всесвіт дуже цікаво працює. Коли ми приїхали, ми познайомилися з онлайну, вийшли в офлайн з Оксаною. І коли ми дві хвилини подивилися книжку, вона подарувала нам книжку. І коли я відкрила її на останній сторінці, там були дуже цікаві е, три речі. Це е, всі люди проходять декілька етапів. Перше – це беруть, потім дають, а третій етап – це об'єднують. Тому я щиро дякую Оксані, що вона об'єднує тут усіх нас і дійсно створює таку теплу атмосферу. Тому щиро дякую. Я впевнена, що це перший, але не останній раз. Щиро дякую. І переходимо до презентації. Компанія «ЛУКАС» – це кондитерська компанія, яка займається виробництвом солодощів. Це про цукерки, це про круасани, це про печиво, ну і найсмачніші тістечка і солодощі. Я впевнена, що ви кожен куштували, бачили, дарували. І Jingle Band з Кока-Колою – це і про подарунки новорічні, <laughs> тому об'єднуємось. Компанія «ЛУКАС», ну, як кожен, я впевнена, що кожен підтримує цей тренд, що соціальні мережі – це найоптимальніший на сьогоднішній день ресурс донесення інформації, донесення про продукти, про компанію, про бренд. Тому е, немає компанії або людини, яка це не використовує. Що ми зробили за цей період? Тобто органічні охоплення компанії зросли за цей період понад три з половиною рази. Тобто ми змістили центричність від продукту і бренду до людей. Тобто багато було сказано, що людиноцентричність сьогодні є найголовним, що може бути. І знову ж таки ми багато розглядали і проходили етапів, коли ми прийшли до того, що центруватися потрібно навколо своїх.
Ніхто ліпше, ніж власний співробітник, який пропрацював в нашій компанії, нещодавно було двадцять шість років, і було понад сімдесят людей із сімсот, які працюють в компанії десять і двадцять років. І це багато про що говорить. Тобто люди цінують і їм є що розповісти. І коли ми почали показувати залаштунки виробництва, офісу, логістичного центру нашого, десь це залучати до гумору, до якихось цікавих речей, люди по-, почали комунікувати, відкрилися, вони почали впізнавати якихось друзів, вони почали ділитися цими, цими історіями, і це затримує увагу і продає нативно. І знову ж таки, скажу так, не ідеальність – це близькість. Ми всі вже втомилися від ідеальних картинок, і ми розуміємо, що в цьому світі не все ідеально. Тому, якщо ви не маєте якихось бюджетів або якогось часу, випускайте. Якщо ви розумієте, що в цьому ролику є сенс або є тренд, випускайте. Люди це підхоплюють, вони бачать в цих історіях себе і вони підтримують це. Звичайно, сенсорний контент. Тобто наша продукція солодка і без цього ніяк. Must have, на цьому зупинятися не буду. Робіть максимально красиво, смачно, щоб уже, дивлячись на картинку, у вас виникало почуття смаку. Знаєте, як мені дуже подобається, і це, мабуть, найулюбленіша моя тема – колаборація. <laughs> І тут математика не працює. Знаєте, на математиці ми вчили, що один плюс один дорівнює два, а тут ні, тут завжди одинадцять. І я впевнена. <laughs> Чому? Тому що разом ми звучимо голосніше, ми звучимо цікавіше і поєднуємо наші досвіди. Розповім про декілька колаборацій, які ми зробили в цьому році і запустили. Коли наступає літо, жарко, не завжди хочеться батончика, шарзана солодкого, хочеться чогось холодненького. Такого ж самого улюбленого, рідного, але холодного. І разом з компанією Blizzard, це дуже молоді, але амбітні хлопці з Чернів-, з Чернівців, ми зробили батончики. Тобто людина, яка полюбляє цукерку, вона літом може знайти те ж саме з горіхами, з шоколадом, з тим ж ірисом, який є в цукерці, те ж саме, але холодненьке. Є е, також парк, найбільший в Україні, це біля Львова, дитячий парк Уруру. Неймовірне місце, ми там були, ми товаришуємо з ними, і ми зробили для них батончики з їхніми героями. Це про те, що будь-яка компанія може звернутися до нашої компанії, ми розробляємо продукт під ключ. Ми розробляємо їм продукт, ми розробляємо їм дизайн, і вони отримують такі неймовірні продукти. Знову ж таки, не забувайте про те, що ніхто не знає, що спрацює.
Ми запустили пост, який е, звертався до кожної дівчинки, кожного хлопця, Оленки, Марійки, Сергійка, з якимись зверненнями, що потрібно купити круасан, сьогодні тобі пасує цей торт. І цей шаринговий пост, він просто за декілька днів розійшовся, розійшовся на понад п'ятсот тисяч охоплення. Ну, на сьогоднішній день я вранці не заходила, це вже сімсот двадцять вісім. <laughs> Тому, е, знаєте, що цікаво, було багато коментарів, і люди писали, ви забули там Оленку, ви забули Михайлика, і нам е, прийшлося, щоб нікого не образити, робити п'ять таких постів, <laughs> щоб усіх м, окружити коханням і заботою. Лукас – це завжди про дітей, про піклування, тому ми цього року з особливою увагою і любов'ю підтримали Євробачення. Тобто діти разом із цукерками, присмакуючи, співали і е, дуже гарно з цим комунікували. А це наше е, таке кохання з містом добра. Мабуть, багато хто з вас чув. В Чернівцях знаходиться шелтер «Місто добра». І неймовірна Марта Левченко, з якою ми познайомились понад три роки назад, ми туди потрапили, можна сказати, випадково. Вона захопила наше серце, і, як вона каже, вона його просто збільшила. Коли ми кажемо, ви вкрали наше серце, вона каже, ні, ви просто, воно у вас збільшилося. Коли ми потрапили туди, там знаходяться понад двісті дітей на постійній основі. Вони змінюються, але там є понад двісті дітей. І компанія «Лукас» передає солодощі. Чому? Тому що коли ми спитали у неї, що вам найпотрібніше, вона сказала, усі хочуть їсти. Ми з нею проговорили, що ми передаємо солодощі, але ми шукали іще, що ми можемо зробити ще корисніше для неї. І знаєте, Всесвіт цікаво працює, тому що він поєднує думки, прагнення наші в цікаві проекти. Ми познайомилися з Наталкою Карпою, яка завітала до нас, і ми дуже хотіли зробити щось про Миколая. Ми брали участь, так як Coca-Cola Jingle Bells у нас новорічні подарунки, ми брали участь у заходах про Санта-Клауса, про Діда Мороза, ну так як ви всі. А нашого Миколая ніхто не знав. І ми хотіли донести і розповісти діткам, хто такий Миколай, яка цінність і так далі. І найліпше це можна було зробити у Львові. Патріарший дім нас гостинно прийняв і надав приміщення. І от уже понад три, три роки, в цьому році це буде третій рік, коли цей захід, резиденція Святого Миколая у Патріаршому домі, вона об'єднує багато компаній. В нім беруть Галицька свіжина, Дюна, Порш бере участь, потім, звичайно, ми, Лео Кераміка в цьому році доєдналась. Це такий ланцюжок добра, який кожного року збільшується. Тобто компанії своїми внесками організовують цей захід.
А всі кошти з продажу квитків, вони розподіляються п'ятдесят відсотків на місто добра, а п'ятдесят відсотків на Збройні Сили України. І Марта, е, попередній рік ми зібрали мільйон сто, потім мільйон чотириста. Цього року не буду казати планову суму, але ми, звичайно, хочемо збільшення. І ми вже до цього розуміємо, що доходимо до цього планки своєї, що підняли. Вона закуповує медичне обладнання для своїх діточок, вона обладнує навчальні класи. Тому це знову ж таки про те, що коли компанії об'єднуються, вони звучать гучніше. І знаєте що, це та річ, яку кожен обирає сам. Але цікаво, що коли ми потрапили в цей місто добра, то перше, що мені запам'яталось, коли Марта Левченко сказала, коли ви допомагаєте дітям, ви в першу чергу допомагаєте собі. І я затримала подих, чому? Вона каже, яке суспільство ви хочете залишити своїм дітям? У вас є діти, так? Кажу, двоє синів. Вона каже, яке суспільство ви хочете залишити дітям? Якщо ми не допоможемо дітям, які потрапили сьогодні в складні ситуації, вони вимушені будуть робити щось нечемне, щось негарне. Тому е, ланцюжок добра збільшується, ми рухаємось далі, і колаборації – це супер класно. Якщо ще хтось хоче долучитися, будь ласка. Музей. Кондитерська компанія і музей, що може бути спільне, як воно поєднується, ну зовсім все різне. У нас був традиційний музей, який у себе включав якісь старі види продукції, якусь історію про запуск. Але він, ми бачили, що для сучасних дітей він не є зовсім цікавим. Тому ми його переобладнали і зробили інтерактивним музеєм, де діти можуть погратися, де діти можуть вивчити нашу історію, навіть ту історію, що компанія «Лукас», вона починалася з капіталу в триста доларів <laughs> двадцять шість років назад. двадцять шість років назад три людини, які ризикнули, вони почали з триста доларів, з невеликого орендованого приміщення. І на сьогоднішній день компанія «Лукас» – це про дві тисячі тонн продукції в місяць і понад п'ятдесят країн світу відвантажуємо ми продукцію. Це про один кілограм продукції в одну секунду. А початок був це десять кілограм на місяць. Тобто рост колосальний, і це не про успішний успіх, а про е, цінності, які об'єднують в собі люди. І, знаєте, як засновники, вони кохають свою дитину і на постійній основі беруть участь в оперативному управлінні. Знову ж таки, що допомагає бути успішним навіть в комунікації, це те, що ми об'єднуємо навколо себе тих людей, які мають такі ж цінності, щирість і добро в серці. Тому воно примножується і синергія завжди рухає всіх вперед. Це наші сторінки. Підписуйтесь, будемо ділитися цікавим і солодким. Дякую вам щиро.